Не дуже цінувала те, що було у цивільному житті. Дівчина-бойовий медик із Сум розповіла, чому пішла на війну. Від одинадцяти до п'ятнадцяти градусів тепла у квартирах. Так живуть мешканці чотирьох багатоповерхівок на вулицях Петропавлівська та Івана Брюховецького в Сумах. Два апарати вакуумної терапії вартістю майже двісті тисяч гривень передали благодійники Сумській обласній дитячій лікарні. вісімдесят чотири удари нанесли військові Російської Федерації по прикордонню Сумської області впродовж п'ятого грудня. За повідомленням голови обласної військової адміністрації Дмитра Живицького, під обстрілами були п'ять громад. У Шалигінській громаді по одному з прикордонних сіл росіяни вдарили двічі. Випустили п'ятнадцять снарядів зі ствольної артилерії, а згодом двадцять два снаряди з реактивної системи залпового вогню. Поцілили військові Російської Федерації на територію чоловічого монастиря. Внаслідок обстрілу пошкоджені адміністративна та господарчі будівлі. Від уламків снарядів загинули дві корови, ще троє тварин поранені, люди вціліли. Краснопільську громаду російські військові обстрілювали з мінометів. Було шістнадцять влучань без руйнувань. У Білопільській громаді прикордонне село обстріляли із міномету. Розірвалися вісім мін, які пошкодили гараж, трактор, три легкові автомобілі психоневрологічного інтернату. По Миропільській громаді росіяни вели мінометний обстріл. Із території Росії війська випустили на прикордонне село п'ятнадцять мін. Вибухи пошкодили вікна адмінбудівлі старостату. Також вибите скло у шести приватних будинках. Одна оселя відновленню не підлягає. Родина, яка там мешкала, не травмувалася, бо тимчасово переїхала до Сум. Вісім вибухів зафіксували на території Есманської громади. Обійшлося без загиблих та травмованих. Ніч з п'ятого на шосте грудня на Сумщині, за інформацією Дмитра Живицького, минула без обстрілів.
Змагання з військового біатлону на першість О Т У Суми відбулись під Полтавою, але сьогодні у Сумах нагороджували переможців та призерів. Участь у змаганнях взяли шість команд оперативно-тактичного угруповання. Про те, як воно відбувалось, розповів його учасник Сергій.
Було два завдання. Перше – робота як Д Р Г група, і друге – навпаки, працювали як проти Д Р Г.
Відточували навички як наступальних, так і оборонних дій, встановлювали міни та їх знешкоджували, використовували дрони для розвідки й евакуйовували автомобіль. Команда Сергія у підсумку посіла третє місце. Говорить, змагання пішли на користь усім командам.
Ці змагання повинні бути, і це хоч навчає, і можна подивитися, як це все робиться. Не дай Бог, в реальному бою, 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 якщо це трапиться, то людина хоч буде знати, як себе поводити, що робити.
Перше місце посіла команда, яка представляла Національну гвардію з міста Полтава.
Відпрацьовуються елементи водія не, ну, в, в умовах, коли пробите колесо, що можна замінити колесо в умовах в бойових діях, і також відстрілювання снайпера, відстрілювання гранатометника і кулеметника. Командир керує особовим складом. Особовий склад також чує командира, і вони відпрацьовують дані, дані, дані дії, коли як і на автомобілі, так і в засідці, так як і на ділянці.
Переможець, призери та учасники отримали призи. Офіцер групи підготовки військ та узагальнення бойового досвіду О Т У Суми говорить, для військових готують ще низку змагань.
Далі ми плануємо провести вже після Нового року кросфіт. Це змагання силових, які покажуть свою індивідуальну майстерність, а також фізичну підготовку. Планується настільний теніс, шахи, а також, якщо ми погодні умови і нам дозволить погода, то ми проведемо ще міні-футбол, зимній міні-футбол серед оперативно-тактичного угрупування Суми.
Олександр Качана, Валерій Коваленко. Новини на Суспільному. Суми.
Мы очень страдаем. У нас температура не поднимается. Можете посмотреть, свидетель градусник в этой комнате чуть выше десяти градусов.
В таких умовах живуть мешканці чотирьох багатоповерхівок поряд із цією з початку опалювального сезону. Пані Людмила показує квіти, які довелося прибрати з підвіконня, бо вони замерзають.
Спать надо, я не знаю, сколько надо всего на себя надеть, нагреть, прежде чем лечь в постель, чем угодно. И желательно ночью не выходить из постели, иначе потом уже не нагреешься.
Така ж температура і в сусідній квартирі цього будинку у пані Ніни. Батареї холодні, тож жінка завісила їх ковдрою.
Смотрите, какие стены. Вот тут я в этой комнате не живу. Я ее закрываю, э, чуть-чуть обогреватель включаю, чтобы хоть с потолка не капало. Вот стены я не могу, вот такие черные углы. Я их каждое лето обрабатываю.
Схожа ситуація і в будинках чотири, вісім та будинку сто двадцять сім на вулиці Петропавлівській.
Температура чотирнадцять градусів, п'ятнадцять вище не буває. Куди ми вже не жалувались? Ми жалувались і в ісполком, і в теплопункт, і в ЖЕК. Приїжджають мастера, подача води тридцять два градуса. Як можна обігріти дом?
Голова будинкового комітету Геннадій Шелест, який фіксує показники будинкового лічильника тепла, говорить, найвищий показник на вході був тридцять дев'ять градусів два тижні тому, при мінімальних п'ятдесяти шести, коли на вулиці нульова температура.
Знімав показники. Була на подачі температура тридцять два градуса, на обратці чому-то тридцять три.
Це, це показує прибор. І з ріка в рік показники не, не витримуються. Где-то градусів на десять завжди менше.
У ТОВ «Сумитеплоенерго», що обслуговує ці будинки, Суспільному надали письмову відповідь. Для зменшення навантаження на електромережі міста Суми введені графіки погодинних та аварійних відключень електричної енергії та обмежень потужності, які зачіпають електропостачання об'єктів ТОВ «Сумитеплоенерго», в тому числі і Ц Т П по вулиці Петропавлівська, внаслідок чого зупиняється робота мережевних циркуляційних насосів системи теплопостачання. ТОВ «Сумитеплоенерго» звернулось до мера міста, профільного департаменту Сумської обласної військової адміністрації та АТ «Сумиобленерго» в частині забезпечення безперебійної роботи теплогенеруючого обладнання в умовах обмеження постачання електроносіїв. Суспільне звернулося за коментарем до міського департаменту інфраструктури та АТ «Сумиобленерго». Відповідь чекаємо. Катерина Гладенко, Сергій Мілевський. Новини на Суспільному. Суми.
Два апарати вакуумної терапії вартістю близько двохсот тисяч гривень передали Сумській обласній дитячій лікарні представники благодійного фонду «Фундація Дім Рональда Макдональда».
З початком війни з'явилися нові програми, яких потребував час. І одним з таких серйозних запитів від лікарень було апарати для вакуумної терапії. Вони покращують, пришвидшують лікування гнійних ран або поранень, або операційних ран. Ми за цей час передаємо, як фундація, двісті апаратів в п'ятдесят українських лікарень.
Фундація «Дім Рональда Макдональда» – одна з перших благодійних організацій, що допомагають закладу з початку повномасштабної війни, розповів його керівник Ігор Змисля.
Допомагала забезпечити тими лікарськими засобами, які закінчились на момент вторгнення і коли неможливі були поставки від звичайних поставщиків лікарських засобів. Вони підставляли нам своє плече завжди. Ми спілкувалися з представниками інших регіонів, де вже мали гарний досвід лікування саме такими системами, і обрали ті системи, які у нас будуть працювати в хірургічному та ортопедо-травматологічному відділенні.
У хірургічному відділенні лікарні зараз загалом п'ятдесят два пацієнти віком до вісімнадцяти років. Завідувач відділення Володимир Дорошенко розповідає, нові апарати лікуватимуть за допомогою негативного тиску післяопікові травми і ті, що можуть виникнути внаслідок бойових дій.
Не так багато ще в нас поступало дітей з такими ранами обширними, але цей апарат дасть нам можливість якнайбистріше і якнайскоріше вилікувати такі, таких діточок. Є в відділенні у нас дуже обширні е, опікові хворі, маленькі хворі до одного року, яким вже потребує цей апарат, який ми ближчим часом вже будемо його використовувати.
В ортопедо-травматологічному відділенні зараз лікуються п'ятдесят дітей, говорить його завідувач і пояснює, чим допоможе в роботі лікарям нове обладнання.
Дасть змогу більш широко і більш сучасно лікувати відкриті переломи, інфіковані рани, зменшить перебування хворого на ліжку, зменшить використання антибактеріальних засобів, тобто антибіотиків, і прискорить одужання наших маленьких пацієнтів.
В обласній дитячій лікарні з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року обладнана сімейна кімната Рональда Макдональда, у якій батьки безкоштовно можуть жити і харчуватися, доки лікується їхня дитина. Усього в Україні шість таких кімнат. Анна Книж, Олександр Сокол. Новини на Суспільному. Суми.
Катерина Ворона працює онлайн, тому і донька Майя, якій чотири з половиною роки, весь час із нею. Вимкнення освітлення для родини спочатку було несподіванкою.
Ми не були до цього готові. Якщо раніше ми могли там і мультики подивитися, і книжки почитати, вона могла сама там чимось зайнятися.
Нині родина Ворон запаслася ліхтариками, свічками тощо. Коли світло вимикають вдень, Майя любить малювати та складати пазли. У вечірній час, за словами Катерини, донька потребує більше уваги.
Вона хоче з однієї кімнати піти в іншу. Якщо тут у нас світло там є, ми щось там прилаштували, цей акумулятор, то там в тій кімнаті повна темрява, вона: мама, мені срочно треба там щось взяти, світи мені, веди мене туди, і отак постійно.
Коли батьки Майї мають час, то разом із донечкою під світло ліхтарика грають у різні ігри.
Коли почали вимикати світло, то ми купили більше різних таких от настольних ігор, у які можна грати навіть усім разом.
Те, що через відключення електроенергії деякі батьки більше часу проводять із власними дітьми, помітила вчителька початкових класів однієї з сумських шкіл Катерина Козлова.
Діти самі дають нам такі своєрідні підказки на те, чим же вони хочуть займатися, коли немає світла. Це можуть бути різні ігри, які допоможуть вам краще пізнати свою дитину, таку, такі як, наприклад, продовж речення, чи правда, чи брехня, тобто такі ігри, які допомагають нам краще зрозуміти особистість нашої дитини. Дуже подобається дітям театр тіней, коли вони беруть свої іграшки, вмикають ліхтарики і уявляють себе героями, так, якоїсь історії.
Її четвертокласники тому підтвердження.
Спочатку вмикаємо там ліхтарики і граємо з сім'єю в ігри настільні. Монополія, тому що вона довго, ти в неї поки дограєш до кінця, вже світло вімкнуть. Якщо вимкнуть світло днем, то просто знаходжу кімнатку, де є світло, і малюю або читаю.
Коли вмикають світло, ми з батьками граємо в настільні ігри, наприклад, в шахмати, А коли, наприклад, днем вимикають, то ми завжди можемо піти на прогулянку та знайти вільний час для нас, для себе.
За словами Катерини Козлової, дітям, що залишаються вдома самі, потрібні інструкції від батьків, як діяти в разі вимкнення електрики.
Дитина має знати чіткий алгоритм дій, що їй потрібно робити, де лежить ліхтарик, так, тобто чим можна себе зайняти, навіть коли це той момент, коли батьків ще немає вдома, і дитина має сама придумати, чим зайнятися.
Владислава Горденко працює психологом майже двадцять років. Жінка каже, що головне вчасно помітити страх темряви у дитини.
Діти починають хвилюватися зі зникненням світла, боятися, триматися за маму, не можуть залишатися в кімнаті наодинці. Страх темряви може з'явитись в ранньому віці, а може з'явитись і в дорослому віці.
Попередити виникнення цього страху в дітей можна, розповідає психологиня Владислава Горденко.
Не лякайте дитину монстрами, не висміюйте страхи дитини, не купуйте іграшки, які мають, ну, такий страшний вигляд. Також, будь ласка, слідкуйте за тим, щоб всі іграшки стояли на своїх місцях, бо в темний час доби разом з уявою дитини вони можуть ожити і цим налякати дитину.
За словами психологині, є низка технік, які допомагають подолати страх темряви у дітей.
Ігри на тілесні, словесні, а також ігри з ліхтариками. Якщо у вас вдома є домашній улюбленець, це найкраща терапія в подоланні страхів будь-якого виду і страху темряви також. Якщо ви любите слухати музику, то подбайте про те, щоб вона була спокійною. Не грайте з дітьми в активні ігри перед сном. Використовуйте дихальні гімнастики для того, щоб заспокоїти себе, заспокоїти дитинку.
За словами Владислави Горденко, ігри можуть бути будь-які, головне, щоб вони подобалися вашим дітям. Юлія Ніколаєва, Віктор Лапченко. Новини на Суспільному. Суми. Пані Віталія за фахом юрист, каже, і син нині на фронті, тож розповідає про потреби військових. Від початку повномасштабного вторгнення разом із донькою Мирославою приходять до центру займатися волонтерством.
Вона найменший волонтер нашого волонтерського центру, <laughs> тому вона допомагає збирати посилки. Вона допомагає і малює е, малюнки, пише листи.
Голова громадської організації С Б Б «Тил» Валентина Андріяшева розповідає, спілка існує з дві тисячі чотирнадцятого року, нині налічує понад сотню людей. Волонтери відкрили швейний цех, у якому виготовляють понад сорок найменувань амуніції для військових.
Займаємося плетенням маскувальних сіток, кікімор і шиємо амуніцію для хлопців. Тобто костюми маскувальні білі, форми шили, термобілизну, бафи. За місяць у нас, виходить, ми посчитали, у нас полтори тисячі квадратних метрів. Це от ми Робимо сітки. За місяць у нас виходить нова, за нову почту ми заплатили сімнадцять тисяч. От на сімнадцять тисяч ми вислали посилок. За цей час ми от даже вислали двадцять дві буржуйки.
Військовослужбовець Андрій, він не вперше звертається до волонтерів. Каже, подібна допомога вкрай важлива.
Надали спальник, надали каремат, і навіть от я не очікував, що мені вдобавок додали е, на хлопців е, зубні пасти, ну, тобто для гігієни все, що потрібно.
За словами Валентини Андріяшевої, долучитися до волонтерства може кожен.
Недавно у нас така була просто Марія, вона і зараз є, дай Бог їй здоров'я, їй вісімдесят вісім років. Вона у нас шила рукавиці. На цей час десь вона пошила десь около десяти тисяч пар рукавиць. От півроку, півроку вона не шиє. Ну, хоча сьогодні ми он последній, последній ящик у неї забрали.
Катерина Іваненко, Сергій Мілевський. Новини на Суспільному. Суми.
Змагання з військового біатлону на першість О Т У Суми відбулись під Полтавою, але сьогодні у Сумах нагороджували переможців та призерів. Участь у змаганнях взяли шість команд оперативно-тактичного угруповання. Про те, як воно відбувалось, розповів його учасник Сергій.
Було два завдання. Перше – робота як Д Р Г група, і друге – навпаки, працювали як проти Д Р Г.
Відточували навички як наступальних, так і оборонних дій, встановлювали міни та їх знешкоджували, використовували дрони для розвідки й евакуйовували автомобіль. Команда Сергія у підсумку посіла третє місце. Говорить, змагання пішли на користь усім командам.
Ці змагання повинні бути, і це хоч навчає, і можна подивитися, як це все робиться. Не дай Бог, в реальному бою, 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 якщо це трапиться, то людина хоч буде знати, як себе поводити, що робити.
Перше місце посіла команда, яка представляла Національну гвардію з міста Полтава.
Відпрацьовуються елементи водія не, ну, в, в умовах, коли пробите колесо, що можна замінити колесо в умовах в бойових діях, і також відстрілювання снайпера, відстрілювання гранатометника і кулеметника. Командир керує особовим складом. Особовий склад також чує командира, і вони відпрацьовують дані, дані, дані дії, коли як і на автомобілі, так і в засідці, так як і на ділянці.
Переможець, призери та учасники отримали призи. Офіцер групи підготовки військ та узагальнення бойового досвіду О Т У Суми говорить, для військових готують ще низку змагань.
Далі ми плануємо провести вже після Нового року кросфіт. Це змагання силових, які покажуть свою індивідуальну майстерність, а також фізичну підготовку. Планується настільний теніс, шахи, а також, якщо ми погодні умови і нам дозволить погода, то ми проведемо ще міні-футбол, зимній міні-футбол серед оперативно-тактичного угрупування Суми.
Олександр Качана, Валерій Коваленко. Новини на Суспільному. Суми.